Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні відео буде на тему проєкту е- помади і олівці, перезапуск проєкту. Справа в тому, що я такий проєкт почала у дві тисячі двадцять другому році і планувала я звіт зробити в двадцять третьому або наприкінці двадцять другого, але не склалося. Деякі помади в мене вибули, деякі залишилися. Отже, будемо дивитися. Я з свого блокнота вирвала сторінки, щоб все це не вести. І зараз я перероблю, новий списочок зроблю, обновлю, але те, що в мене було, наприклад, і те, що є, ми подивимось. По-перше, помада, яка в мене була в Project Penny від Faberlic, ось така. Е, значить, ну, не буду казати артикули, це вже не важливо, ось так. І подивимось, як її було на останній мій звіт. Так, де вона в мене? От, Soft Nude. Ось така. Так. Ну, ось, бачите, тобто ще трошечки менше, і вона вже скоро в мене вибуде з колекції. Серед цих в мене закінчився олівець від Ламель. Я його брала із собою. Давайте я його прям викреслю, тому що на той момент, двадцять третього лютого, я записала відео, відміряла. От. Все, він в мене, але не вийшло те відео, вибув. Тональний крем оцей Faberlic також в мене закінчився. Тональний крем Беліта я хотіла додати в проєкт, закінчився, Рілуї закінчився, помада від Clarins також у мене повністю закінчилась. Цю помадку я не забирала. Олівець від Max Factor, ну, напевно, так і є, бо я ним не користувалась. Це скільки його тут відмічено. Так, ось так він і є, він у мене надломаний, тому я його хотіла закінчити. От, так що, в принципі, якщо навіть дивитись по ось цьому списочку, то раз, два, три, чотири, п'ять продуктів з того Project Pan закінчилось, хоч користувалась тільки я. І закінчилась пудра Кіко, до речі, там трошки в мене лишилось, я її висипала в метеорити. От, так що тут, виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість продуктів з Project Pan з дев'ятнадцяти закінчилось, що дуже радує. <clears throat> Так, далі давайте по ось цьому списочку помади олівці, які я писала. Faberlic Nude, ось така помада на початку року, і вже після війни я нею один раз скористалась. Я думаю, що тут результату не буде. Ось, ну, може, там якийсь міліметр, але в основному так і є. Тому Іде в цей рік, намалюю, напишу в іншому блокноті новий список, повідмічаю все і будемо робити. Тобто ця помада бере участь. Цих помад я не брала, цю теж не брала, оцю я брала десь, а де я її щось не бачу? Чи я її забула взяти? Так, поки що цієї я теж не бачу. <laughs> Хотіла її забрати. Так, Clarins, в мене помада вибула. Чогось вона в мене там і там. Так, Lilo Cosmic. Ага, Кіко, помада Кіко. Є вона в мене. Це ось ця помада, єдина моя від Кіко. Я її брала із собою. Але я вам признаюсь чесно, що дуже рідко нею користуюсь. Для мене це яскравий відтінок, але подивіться. Ось я міряю від цього пояска і є результат, клас. Зараз відмічу. Так, вона була абсолютно новою. О, непогано. За рік використання такий результат. Клас. Ем, знаєте, іноді себе навіть заставляю нею користуватися, щоб така красива не зіпсувалася. Наступна Lilo Cosmic. Не думаю, що тут буде результат, бо на початку року не часто нею користувалась. Так, так само, як і було. А от Charlotte Tilbury, вона зі мною з перших днів війни і носибельний гарний відтінок, тому, мабуть, буде результат непоганий. Була майже нова, ось така зараз. Так, поставлю. Дивіться, за рік. Ось, стільки використала. Зараз трошки її призупиниться використання, бо навезла багато таких подібних помад. Так, далі Revolution. Ось вона в мене. Така теж єдина в мене була від Revolution. Думаю, не буде прогресу, бо один раз я скористалася зараз. Ну, хоча ось там якісь півміліметра, може і є. Але не буду відмічати. Помада від MAC також залишається, буде брати участь. Ось вона, яка була. Так вона і є. Не зменшилась, не збільшилась. Ну, дивно було б, якби вона збільшилась. Так, ламель у мене зараз немає, не брала її. Це рідка помада L'Oreal Silky Ink. Так, вона в мене є. Де вона в мене? Ось вона.
Це, мабуть, ось ця. Я її тут зважувала, я пізніше її переважу, тому що е, зараз у мене вагів немає під рукою, я думаю, там не буде результату. І Yves Rocher сто перший номер, це ось така, також тут я її зважувала. Також треба буде зважувати. Олівці пішли. Е, значить, червоний від Faberlic я не брала, бордовий не брала, Ламель чотириста сім. Оцей олівець у мене є. Зараз будемо його перевіряти. Я, здається, відміряла ось так. Від, не від того, а від краю. Ну, трохи, трохи є там якісь півтора міліметри. Трошки покористувалася. Ламель нуль вісім. Не знаю, є чи немає результат. Немає. Тут я сводч хіба що малювала, бо не, на губи не наносила. Ліло сто четвертий. Також забрала із собою. Ну, трошки є, трошки, трошечки, трошечки є результат. Ось так. Е, також беру в проєкт на цей рік. Дивимось наступний. Е, так, Faberlic Фуксія, це я не брала. Avon Pink, це ось цей Avon Pink. Так. Але я думаю, що тут абсолютно не буде результату. Головне не зламати олівець. Ну так, результату тут немає. Так, олівці для очей далі пішли. Essence чорний, він у мене закінчився, я його з собою брала. Кіко коричневий закінчився. Essence зелений, бірюзовий, от я його забула взяти. Ламель коричневий. Так, цей є в мене. Давайте для брів одразу. Faberlic закінчився, Faberlic закінчився, і ось цей Elen Pro новий, він у мене так і є новий, тому я не буду його відміряти, щоб не зламати. Так, а от Essence зелений мене цікавить. Є результат чи ні, бо я і не користувалася. Ну, бачите, трошки там є. Трошечки. Зараз відмічу. Може, там якраз десь одне використання. Фіолетовий. Це ось такий.
Так, фіолетовий, це ось він у мене. Ну, також трошки є, чи він всох, <laughs> чи що. Так, ось відмічу. Коричневий від Ламель. Я його, як в мене Кіко закінчився, от, я його використовувала. І вже можна було би і підточити. Так, як я його тут міряла? Ось так. Так, трошки є, бачите, прогрес. Ось тут відмічу. Ось такий результат. Є невеличкий, ну, враховуючи, що це за два місяці там дві тисячі двадцять другого року. І все. Так, що тепер у мене додається в проєкт? Оцей олівець від Elen Pro, який я не міряла, він новий. І серед помад, давайте ось такий в мене це ліптінт, ну це блиск, звичайно. Я, напевно, хай він стече, чи помітку поставлю, чи теж зважу. Вже, напевно, всі буду зважувати, щоб було однаково. Ось такий ще тінт бальм є від Color Intense. Ось чорним виглядає. Ну, майже новий, тут видно використання по ось цьому, да? Тобто він був рівень, а тепер ось такий. А далі ось така олійка для губ. Дуже незручна упаковка, вона підтікає і наносити на губи незручно, тому якось у мене не сильно пішло використання. Ось така помадка від Elen Pro, подарунок від Ірочки. Так, сто третій колір, Vintage Rose. Не часто користуюсь, бо просто не люблю ці рідкі помади. Мені їх незручно наносити, а колір супер. От, і ось така помада від Avon. Е, так, названня зараз пригадаю. Carnation. Carnation. Також Ірочка мені дарувала, і мені здається, що я рідко нею користуюсь, та вже, бачите, наскільки вже надпись Avon майже немає. <laughs> A буква лише залишилась. А надпис там не з самого початку помади. Це що стосується помад. Олівці. Давайте для губ спочатку. Ось такий від Huda, відтінок Bombshell.
Ось так виглядає. Він не дуже добре <laughs> точиться в точилці, якось негарно. Він дуже класно, мені подобається з Charlotte Tilbury його використовувати. Ось такий колір. І трошки пішло в мене використання. Я думаю, якщо відміряти, то буде цікавіше. Ось такі два олівці від Пупа нуль нуль два і нуль нуль чотири. Ну, видно, да, що нуль нуль два вже коротше значно, ніж нуль нуль чотири. Ось такий відтінок. Це відтінок моїх губ. Він е, світлий, але він не вибілює. Він якраз такий, як треба. І нуль нуль чотири це відтінок какао, а це якийсь роуз називається. Теж дуже гарний. Я їх люблю поєднувати разом. Це по контуру, а той в центр. Класний відтінок також. От, і хай буде в мене. І ось такий е, також Ірочка мені подарувала від Glam Bee в нуль третьому відтінку. Я так його хотіла, але в нашій Єві не було, ну, та він виявився трохи засвітлим. І він вибілює губи, от можливо, поєднувати з іншим олівцем. От зараз така <laughs> ідея прийшла. Я його більш на літо залишаю. Влітку я люблю, щоб трошки губи були вибілені, воно якось більш органічно виглядає, бо є засмага. Так, все для губ ще в мене є в запасі від Ламель, але він запакований ще в слюді. Не знаю, варто його вносити чи ні. Я його планувала відкрити, коли закінчу ось цей пупа. Бо мені здається, що він буде аналогом. Е, от, хоча тут у мене тут інші <laughs> появились олівці. Не знаю. Так, для брів є ще два олівці. Це Eveline та е, Maybelline. Поки не буду вам їх повністю викручувати, щоб не зламати, обережно запишу в списочок. Також ось такий від Color Intense, але для брів якось він зовсім не стійкий. І один раз навіть, коли вдягаєш светр чи якусь кофту, яка так плотно вдягається, то брови лишаються на лобі потім у мене. От. Ну, бачите, для брів навряд чи. Може якось його пристосувати як для повіки, потім тінями закріпити. Може, так буде краще. Не знаю. Ось таких два чорних в мене є від ен ікс. Теж видно, що він уже використаний трохи, бо коротший за аналогічні олівці. І другий від Color Intense. Для очей також він не стійкий, але з тінями то фіксується і Непоганий, з таким трохи шимером. Так, коричневий ще один є, гелевий від Maybelline. Тут, до речі, складно буде виміряти, бо перші рази я його проштовхувала, та мені не подобалося, що дуже тупий кінчик був, і доводилось все одно точити, тож вирішила, буду точити, і мені буде так наочніше, коли є використання, коли немає. І ось ці чотири олівці від Lamel Oh My Color Gel Liner. Так, ну тут майже однакові вони. Якщо дивитися, от зелений саме довший, хоча я їм, напевно, частіше користувалася, чи це я так поставила. Ну, блакитний в мене одразу зламався ще під час зйомці відео про розпаковку, і я його тоді заточила. Так, ті я навіть не пам'ятаю, точила чи ні. Мабуть, що, от бачите, зелений ще й не точила жодного разу. Цей також новенький, жовтий, теж не точний. Тому <laughs> не часто я роблю макіяж. До речі, я хотіла взяти яскраву палетку. Ай, і забула. Там жовті є, блакитні, зелені тіні. Ну, вже ладно. Добре, буду тоді зараз складати списочок і, думаю, вам підключусь, покажу його. Так, усе, мої любі, закінчила я свої записи і ось так виглядає. Помади я міряла від юбочки оцієї біленької. Ось від пластмасочки, не від ковпачка. І до найдовшої точки. Одна тут така помада зі скошеним краєм, то я її так і поміряла. Ось. Ці зараз я на вагах ще зважу, типу блисків. Вийшло в мене таких засобів чотирнадцять, олівців для губ дев'ять, олівців для очей одинадцять і для брів чотири. Ось. І ці нові олівці, вони навіть у мене за межі вже блокноти розмітки виходять. От, ну нічого, тут є зовсім такі маленькі, які можна закінчити скоріше. Ось, так що ще не знаю, як робити мені звіт, чи робити його через рік, ну, не через рік, уже тут менше, квітень вже, чи зробити через три місяці, наприклад, квітень, травень, червень і в липні зробити, або через чотири місяці. От напишіть в коментарях, цікаво вам чи ні, і коли робити звіт. Отже, буду вести цей проєкт, мені вже буде цікавіше якось. І хочу побажати вам мирного неба, всього самого найкращого, скорішої перемоги. Буду дуже рада вас бачити в коментарях, буду рада вашим лайкам, підпискам. Це дуже сильно мені зараз потрібно. От, і Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте дивитись інші відео, які вас зацікавлять. А ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступних відео. Па-па!